Що спільного між такими, здавалося б, різними явищами, як постійно відкладаю важливе на потім і не можу довести до кінця нічого? По суті, це одне й те саме. Хоча на перший погляд, перша людина здається дуже нерішучою. Друга, та, яка не може нічого завершити, вона може здаватися безвідповідальною, тому що наче всюди свої оці зацепочки залишила, але ніде нічого не довела до кінця. Як казала моя бабуся, сім мішків вовни, жоден не повний. В першому випадку людина начебто з низини дивиться наверх і боїться отої висоти гори, можна символічно сказати. Так? Боїться, що вона звідти впаде або не дійде до неї, не добереться до тої вершини. А в другому випадку людина начебто з тої гори, де вона зараз є, вона дивиться воду, скажімо, внизу там океан, той море, і боїться, що вона туди потоне і не зможе на нову якусь іншу гору взібратися. І там, і там є страх нового, і там, і там людина боїться якось розпрощатися із минулим.